Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Вітаємо вас, як на мене, з дуже знаковою урочистою подією. Відкриття змагань в місті Одеса, Пальміра, друзі. Ну, для мене цей стенд, він особливий. В тому році я на ньому закрив свої змагання річні, а в цьому році розпочинаю. Хоча у нас вже декілька змагань календарних відбулось. Друзі, дійсно дуже чудово. У нас зібралось 80 спортсменів. Ну, хто не пам'ятає, я ще раз нагадаю, Максим Сазанський, майстер спорту міжнародного класу, який тобі не присудили, бо гран-при, да, в Угорщині.
Поки що просто майстер спорту.
Виборов це почесне звання, але він сказав так: не газуємо, всьому свій час. Друзі, перше змагання в цьому сезоні на Пальмірі. Як ми приготувалися?
Я думаю, що наші стрільці, спортсмени будуть дуже задоволені. На рахунок польотів все ж таки можу сказати, що присутні будуть і досвід, який ми отримали на міжнародних змаганнях, саме на чемпіонаті в Угорщині. Є дещо звідти привезено.
Угу.
Але все ж таки це відкриття змагань в Одесі і, скажімо так, польоти комфортні.
Ну, я бачу, вітерець піднімається, він корективки нам внесе все ж таки.
Звісно, звісно. Ну, вчора всі стріляли по 25, а сьогодні, я думаю, вітер трошки відкоригує цей результат.
Так.
Наш ворог б'є по деяких містах нашої держави. І у нього є одна проста ціль. Він хоче нас морально зламати, щоб ми не встали на працю, щоб ми не приїхали на змагання, щоб ми не проявляли свою позицію. І я вважаю, що наш обов'язок зробити так, щоб його плани не сталося так, як їм гадалося. Тому ми сьогодні тут, тому ми з вами разом і показуємо собі і нашим друзям, що у ворога нічого не вийде, зламати нас не вийде. Героям слава!
Змагання є, настрій є, гостинність є, всеукраїнські змагання з компакт-спортингу. Хай переможе найсильніший.
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І так, друзі, Аріна Приходько, зірочка Південної Пальміри. Чи хоча вже я знаю, що ти почала працювати не тільки на місто Одесу, а і на волинських зубрів.
Ну, скажімо, так склалося. <chuckles>
І де тобі більше подобається?
Одеса — це рідне місто, тут дуже круто. Мені дуже подобається. Я дуже хотіла приїхати.
Так.
Мені дуже подобаються польоти, мені подобається навіть цей вітер, який все портить, бо це наше.
Це ж рідний твій стенд.
Це наше, це рідне, і цей вітер, який всім дає життя. Це все дуже круто.
Аліна, в тому році ти виконала майстра спорту. Які далі твої сподівання, мрії, побажання і до чого ти готуєшся?
Дуже-дуже хочеться, звісно, йти далі. Це майстер спорту міжнародного класу. Для цього потрібні постійні тренування. І зараз я працюю над тим, щоб їх відновити, бо у мене був великий перерив. Дуже велика була перерва, я десь півроку не стріляла взагалі. Ну, так склалося, в цьому немає нічого поганого. Зараз багато помилок пішло, багато навик залишився, помилки пішли.
Ну,
Слава Богу, тепер з чистого аркушу знову, з тим навиком мені стає легше.
але я розумію, що ти змінила і тренера.
Скажімо, зараз я тренуюсь сама. Так як я не в Одесі зараз проживаю, і так, зараз тренуюсь сама, ну так, да, приходиться.
Сама, да? А як сьогодні успіхи на рідному стенді?
Ой, мені дуже подобається. Я прям з задоволенням стріляю, мені подобається. В мене те, що я можу, в мене все виходить. Те, що не можу, то і не мало б виходити, знаєте.
Що ж, друзі, не проходимо мимо Василь Васильович Віконський, майстер спорту України, честь, гордість і гідність нашої федерації. Людина, яка одних із перших стала на захист нашої рідної неньки батьківщини, був, а чому був? І є, не буває бувших командирів.
Погоджуюсь.
Да. Командир спецпідрозділу «Сафарі», який боронив місто Київ, Ірпінь, Мощун і так далі. Дякую, Василь Васильович. Дуже радий тебе бачити на стенді. Цілий рік не бачилися. Ну, бачу, що настрій в тебе гарний, як успіхи на Пальмірі.
Успіхи в нас всіх, як завжди, прекрасні. Мішенна установка прекрасна.
Вітерець.
Дуже приємно те, що вчора, коли відбувалася випробувальна пристрілка, тренувальний процес, вітер дув нам на південь, а сьогодні дує навпаки.
А зараз навпаки.
Мішенна обстановка прекрасна, настрій хороший. Приємно, що така велика кількість спортсменів, які сьогодні прибули до нас сюди, на Пальміру.
Ну і неочікувано, друзі, з Івано-Франківська їхати, напевно, десь 1200 кілометрів, да?
Трошки менше, але Івано-Франківщина не пасе задніх, і прибуло 11 спортсменів з Івано-Франківська для того, щоб прийняти участь в всеукраїнських змаганнях, а саме на спортивно-стрілецькому комплексі «Пальміра».
Але от тобі на. Ну, я знаю, що в цьому році у нас ще будуть змагання і СВД «Легіон» буде проводити.
Будуть проводити, ми завжди всіх раді будемо бачити і всіх запрошуємо.
То це запрошення, да?
Так, це зразу і запрошення.
Добре. Ну що ж, друзі, другий день змагань в самому розпалі. Вже один майданчик у нас позаду. Непоганий результат, але міг бути краще. 21. А ось і Олександр Кулаков, доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Майстер спорту України, друзі, один із самих найяскравіших представників Південної Пальміри.
Дякую.
Відкрию таємницю, всі знають Максим Сазанський, власник стенду, але пан Олександр тут приймає безпосередню участь. Без нього б тут, напевно, все було б, може, і не так яскраво, як ми бачимо на сьогоднішній день. Але, Сашко, я бачу, що стенд не стоїть на місці, дивлячись на такі скрутні часи, будується лаунж-зона.
Дуже чудове місце. Таке яскраве, колоритне. Тут скільки, ну, кілометр, напевно, може півтора, ми бачимо вже лиман, поруч море. Сашко, які плани у Південної Пальміри не тільки на цей рік, а й надалі після нашої перемоги?
Ну, основні плани — це, звісно, дочекатися нашої перемоги. Ми всіма можливостями, що ми можемо зробити, допомагаємо і хлопцям нашим, і всім, я надіюсь, як і вся федерація наша.
Так.
В планах розвиватися, стараємося закінчити будівництво десь, намагатись будемо в цьому році, може, перейде трошки в другий рік на 26-й, тому що, ну, складне становище, як по всій Україні, що тут розказувати. Далі розвиватись, стріляти, зустрічати гостей, тобто вже буде де відпочити і дітям, ну і зараз площадки є вже і дитячі, і буде басейн, буде зона відпочинку, тому дружини, ті, хто не стріляють, а приїхали підтримати, їм буде де скоротати свого часу.
І так, друзі, бачимо, що майстер спорту міжнародного класу Майя Махаребі тільки що відстріляла свій майданчик. Ну що ж, Маєчка, по-перше, дозволь привітати тебе з таким званням, як майстер спорту міжнародного класу. Це вперше у нас в історії нашої федерації, коли наша дівчина виборола таке почесне звання. І скажу так, що 189 чемпіонат Європи. Іспанія, одна єдина представниця, заставила тремтіти всю Європу, не тільки Європу, а й весь світ. Маєчко, дійсно, ти молодець, молодець, да, це ну, вартує дуже дорого.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Напевно, про це знаєш тільки ти, чого це тобі коштувало. Не тільки в фінансовому плані, а в емоційному, да.
Це більше емоційному плані, і я поважаю, що після таких повішен, звішений емоційним стан спортсмен майже має віддихатись, відпочити.
Відпочити.
Так.
Тобто ти відчуваєш зараз все ж таки втому. Пройшло там 2 тижні після чемпіонату Європи. Маєчка, кубок Берети. Третє місце. Це був залік Кубку Берети за сезон.
Так. Це майже перший раз, як Кубок Берета Прийде додому. В Україну.
Приїхала сюди, в Україну.
Сюди, в Україну, додому, наше дому.
Да. Да, дуже дуже чудово. Ну що ж, а ми тобі бажаємо тільки гарного настрою, таких же успіхів.
Дякую.
Ну і залучай побільше дівчат в нашу федерацію.
Дякую.
Ти ж можеш дівчаток вчити, показувати на своєму прикладі, що все це можливо.
Так, так.
Я пам'ятаю 6 років тому назад, коли ти прийшла на стенд, ну ти ще, як скажемо, тільки могла в Вінниці попасти в забор.
Так, точно.
<laughs> Да. Друзі, дуже все чудово, але сьогодні нам ще вносить і вітер свої корективи. Ну, на жаль, вона така у нас Пальміра. Я не пам'ятаю жодного разу, коли ми тут
Я не пам'ятаю.
приймали участь в змаганнях без вітру. Але все дуже чудово. Маєчка, дякую, сонечко, дай я танцюю.
Дякую.
Ще раз такою яскравою перемогою так і тримати.
Дякую. Все буде Україна.
Ви знаєте, такі погодні умови дали можливість показати майстрам і тих, хто вміє стріляти, що вони дійсно майстри, що вони дійсно вміють стріляти. А ще ми отримали дуже великий досвід.